Приступив я до съёмника пальця на планеті. Ну, дав мені колега, правда, недовершену версію съёмника, але є один косяк. Косяк він заключається ось в чому. Тобто я це надіти не можу. Це є поршень якого у нас? Першого ремонту. Ось. І на перший ремонт ця штука не залазить. Це треба робити ширше на четвертий ремонт. Ось, щоб можна було любий сюди поршень запхати. Воно є замаленьке. Ось, ну, при бажанні можна, звичайно, туди запхати, але це буде калічитись поршень. Тому це піде на переробку, воно ще не дороблено, навіть тут різьба якась косячна, коротше, нічого з того не вийшло. Ну, для вас і для мене простий спосіб буде ось який. Берете шпильку, вісімку бажано. Ось гайка, шайба велика. Далі 3 четверті труба або двадцятка внутрішня, щоб була. Ну, гайки. Ну, тут одна і тут одна гайка. Тобто, що виходить? Ви пропихаєте палець. То я вже пробував, коротше. Треба трошки вернути назад. Я вже пробував крутити. Коротше, відкручуємо назад трошки. Запихаємо в палець. Він нам вилазить, бачите, з другої сторони. Значить, гайка на 8, вона пролітає якраз в поршень. Так, мені незручно одною рукою, друзі, знімати.
Значить, отако накручуємо тут. Во. Ось, і ставимо ту проставку, щоб всередину міг залазити палець. Направляємо собі так помаленьку, ну і потім цією шайбою і починаємо отут крутити. Зафіксувати собі можна тут гайки накрутити, законтрити ключиком, наприклад, так? А тут другим ключиком собі крутите. Я не думаю, що там треба буде тримати, я думаю, що воно так буде вилазило. Тут ключиком, наприклад, крутите, і воно що виходить? Коли ви там крутите, от бачите, я кручу, і воно починає палець випихати. Тобто вісімка гайка, вона легонько туди проскакує в той отвір. То одною рукою то не так просто, ну одним словом бачите, так? Ну, то в мене тут палець від руки ходить, але я вам так просто наглядний приклад показую, що в принципі, якщо крутити оцю гайку, вона тягне шпильку з тою гайкою, яка в свою чергу тягне палець за собою. Це такий самий простий метод, як на мою думку. Ну, шпильку можна навіть, щоб зручніше було тримати, можна її того зігнути, рукою просто тримати, не обов'язково там ключами. Ви зрозуміли, тобто. Ось шпилька на 8, гайка на 8. Тут, ну, у мене така широка була. Ось шайба обов'язково, щоб, ну, бо вона буде провалювалась в трубу. О, і всередині, бачите, воно собі, от якщо назад тако верну, ось, якщо назад, бачите, воно залазить всередину. Вилазить палець, і ви нічого не товчете, не б'єте, тому що по шатуні, коли починаєш вибивати палець, не можна, тому що його дуже легко зігнути. Зараз вам покажу, де він той шатун. Десь я тут його мав. Або во, шатун. Він є, по факту він є слабенький, він гнеться дуже легко. Його вся нагрузка це виконується нагрузка от зверху, так? Донизу. Во. Во. Цю він функцію виконує. А в бока він дуже легонько гнеться, його зігнути без проблем. Тому якщо ви почнете вибивати палець звідси, то однозначно ви погнете шатун. Він може бути кривий. О, піде скос. У свою чергу це поведе проблеми з втулкою. Ну і внизу там проблеми можуть. Ну, одним словом, не бити. Такі місця, як колінвал, запам'ятайте, його бити не можна. Ні в якому разі. Гладити, так, друзі, гладити, тільки гладити його, тому що це оригінальніше від моєї планети.
Ну, маю з кожного мотоцикла якусь пам'ятку. І від Мінська маю, і від Альфи маю. Вон пам'ятка від Альфи, дивіться, моєї. О, бачите? Одна пам'ятка, во, бачите? О, друга пам'ятка. Від Альфи багато є запчастів. О, третя пам'ятка. Ну, коротше, тут дуже багато. Що я маю від Альфи? Всякі во штучки, бачите? Штучки-дрючки, та-та. О, навіть, друзі, зірку рідну, бачите, від Альфи маю. Кому треба, пишіть. Відправлю безплатно. Але майте на увазі, вона крива. Тому не раджу її. Ну, то на метал треба її по-хорошому здати. Це во добре. Ні, не добре. Вона вже зношена. Оце добре. Я головку міняв. А головку мені вкрали звідси. О, пружини клапаної кришки ще в нормальному стані, бачу. Головка алюмінія, і в мене її стащили. Паразити. Злодійські. Ще акумулятор від Альфи там стоїть. Ну, розмова не про це, коротше. Ось таким макаром можна, коротше, сйомник такий от собі на скору руку забацати. Тобто викручуєте звітом і ви витягуєте звітом палець легонько. Ну, запресовувати можна так само, просто робимо це все з другої сторони і запресовуємо. В принципі, це не є проблема. Головне добре подумати мозгами, і можна все, що хочеш, зробити своїми руками. Ось, а цей сйомник треба колезі дати, пояснити йому, що він має поправити. Ось, тому що, ну, запхати я не можу. Перший ремонт взагалі туди. Я просто його пошкрябаю, подру, але, коротше, треба ширше робити тут. Бо він тут не налазить. Ось, ну було би теж, в принципі, непогано з цього зробити теж. Ну, в принципі, це є сйомник нормальний. Просто тут треба теж було би шпильку. Ось така сама історія. Він тут тримає поршень і видавлює туди. Можна було туди, можна сюди, в принципі, куди хочеш, можна було би зробити хоч ту сторону, хоч цю. Це не проблема. Але це треба доробляти ще. Ось, а цей сйомник вже, в принципі, готовий маємо. Ось так що поїдемо далі в гараж і ми будемо знімати поршень з тої планети. Все. Так що, друзі, дякую вам за увагу. Я ще тут маю дещо заточити. Всім пока.